Малина вважається культурою вологолюбної, при нестачі вологи чагарник розвивається погано, а врожайність його низька, але надмірне зволоження теж шкідливо, оскільки призводить до розвитку грибкових інфекцій і гнильних процесів. Вкрай важливо поливати малинник правильно саме в літню пору, оскільки від цього безпосередньо залежить не тільки кількість, але і якість ягід. Правила літнього поливу малиннику. Періодичність проведення поливальних заходів визначається місцевими погодними умовами і випадають природними опадами. Якщо дощі випадають рідко, то зазвичай досить зрошувати малинові посадки один раз в 2-3 тижні. При затяжних дощах і сирій погоді полив скорочують, а то і припиняють зовсім. Найбільш гостро ягідна культура потребує зволоження під час цвітіння, утворення зав'язі та інтенсивного плодоношення. В середньому за літо малинник поливають близько 4-5 разів. Визначити необхідність поливу можна, затиснувши ґрунт, взяту під кущем малини міцно в кулаці, якщо при розслабленні пальців і розкритті долоні земля розсипається в пил, то потрібне термінове зволоження. Поливати малинник влітку потрібно досить рідко, але обов'язково рясно. При цьому ґрунт під кущами повинна насититися вологою приблизно на 30-35 см глибину. Для досягнення такого результату потрібно витратити не менше 3-4 відер води на кожен 2. Часте зволоження малими порціями сприяє розростанню придаткових коренів в поверхневих ґрунтових шарах. Повноцінні рясні поливи ведуть до розвитку кореневої системи на більш глибоких рівнях. Для поливу рекомендується використовувати трохи підігріту і добре відстояну воду, але ні в якому разі не холодну водопровідну, в якій ще й дуже багато різних шкідливих домішок, або колодязну. Можна брати воду з відкритих водойм, озера, річки та ін., або збирати дощову. Відразу ж після закінчення зрошувальних заходів землю під кущами малини потрібно розпушити на 2-3 см, щоб повітря вільно надходив до коріння. Потім рекомендується укласти шар мульчі 4-5 см зі скошеної трави, перегною хвої або будь-якого іншого мульчують матеріалу, так волога буде повільніше випаровуватися. Поливати малинник можна декількома способами. Дощування. Найпростішим варіантом цього методу є використання звичайної лійки, але це виправдано тільки при поливі одиничних рослин. Якщо посадки малини великі, то можна скористатися дощувальною установкою або розбризкувачем. Включати їх потрібно тільки в ранкові або вечірні години, щоб уникнути сонячних опіків на листках. Канави або борозни. На відстані близько 35-40 см від краю посадок викопують поливальні борозни глибиною 15-20 см, які потім доверху заповнюють водою. Після вбирання рідини канави присипають ґрунтом. Краплинне зрошення – найсучасніший, найменш трудомісткий і економічний в плані витрати води варіант, що полягає в подачі строго дозованих порцій води безпосередньо до коріння кожної рослини. Уздовж кущів укладають шланги або спеціальні стрічки.
В них передбачені маленькі отвори, через які поливальна рідина потихеньку випливає. При використанні крапельного зрошення в воду для поливу можна додавати водорозчинні добрива. Малини у мене всього кілька кущів, тому я поливаю її з лійки, а іноді і просто з відра. Вода зазвичай відстоюється в бочці дня 2-3, намагаюся займатися цим ввечері. Вже після заходу, тоді за ніч коріння вже встигнуть увібрати багато вологи. На ранок обов'язково розсипають під рослинами свіжоскошену газонну траву в якості мульчі. Відео, як потрібно поливати малину. Малина не відноситься до примхливим і вибагливим культурам. Вона справно плодоносить практично при будь-яких умовах, однак дотримання правил агротехніки, одним з яких є грамотне і своєчасне зволоження, дозволить істотно підвищити врожайність культури, а також смакові якості ягід.